Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, сівши в човен, Ісус переплив назад і прийшов до свого міста. І принесли до нього паралізованого, який лежав на носилках. Побачивши їхню віру, Ісус сказав паралізованому: «Кріпися, сину, прощаються тобі твої гріхи». Тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він Бога зневажає». А Ісус, знаючи їхні думки, сказав: «Чому думаєте лукаве у ваших серцях? Що легше сказати: прощаються твої гріхи, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син Людський має на землі владу прощати гріхи». Тоді каже паралізованому: «Встань, візьми свою постіль і йди додому». Підвівшись, той чоловік пішов до своєї хати. А люди, побачивши це, налякалися і прославляли Бога, який дав таку владу людям. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо про паралізованого, якого принесли на ношах. І як часто ми читаємо в різних біблійних фрагментах, коли з кимось відбувається щось, або добре, або погане, це відбувається через інших людей. Інші люди роблять або добре, або зле іншій людині. І так само і ми з вами дуже добре знаємо, що в своєму житті ми отримуємо від якихось людей добре, а від якихось людей щось погане. Або ще інакше, і від тих самих людей і добре, і погане. Ну, зазвичай, коли люди десь проводять багато разу, разом часу, не знаю, наприклад, сусіди, або родичі, або співпрацівники, то, як правило, саме ці люди одне одному завдають радостей і болей. Ну і хотілося би, звісно, щоб і нам завдавали якомога більше різних радостей і хороших речей. Ну і так само і інші люди, які поруч з нами, в різних середовищах, ті інші люди від нас того ж самого очікують, щоб ми їм також давали щось добре, а не щось погане. Сьогодні читаємо про цього чоловіка, якого принесли.
Але тут відбувається певна дискусія, тому що є е, кілька учасників цієї ситуації. Ось сам цей паралізований, Ісус, е, люди, які принесли його на ношах, і також фарисеї, які дискутують. Найчастіші опоненти Ісуса – це ці фарисеї, з якими завжди є проблеми, які завжди кажуть, що от щось не те. Він каже: кріпися, сину, прощаються тобі твої гріхи. Ну і тут починається, він Бога зневажає. Ну, вони не хотіли прийняти цього головного е, правила, головної істини, що Ісус і є Богом, який і прощає гріхи. І саме тому Він і прощає гріхи, бо Він є Богом. Е, і саме на цьому є їхня суперечка. Щоб ми з вами могли зрозуміти фарисеїв, тому що було би дуже неправильно, якби ми з вами, ну, наприклад, навіть до тих самих фарисеїв ставилися, от вони погані, бо вони не любили Ісуса, і все вже. Погані чого? Бо погані. Це буде неправильно. Потрібно розібратися, чого вони ставилися саме так, а не інакше. І тут дивимося в історію старого заповіту, а фактично фарисеї живуть якби в старому ще заповіті, бо нового заповіту вчення Ісуса вони не приймають. В старому заповіті було прийнято, що коли людина робила щось, то вона складала Богові пожертву. Це щось є дуже різним. Ось тут на генському вівтарі вам в кадр не входить, тут софтбокс, світло заважає. Є жертва Каїна і Авеля, і пізніше жертва Каїна і Авеля, і вбивство братом брата. За старого заповіту було прийнято, що Богу постійно складалися жертви. Ці жертви були різними. Жертви, наприклад, подяки за щось. Людина прийшла кудись, навіть не буду перераховувати всіх історій, всіх ситуацій, бо це е, міг би бути якийсь окремий реферат на тему жертвоприношень в старому заповіті, лише так засигналізую, скажу, що коли, наприклад, Авраам приходить на якесь нове місце, він споруджає жертовник і складає Богу жертву. Далі жертвоприношення складалися з нагоди союзу. Цей союз був чимось дуже важливим, тобто союзи були не тільки між Богом і людьми, але між Богом і людьми вони з'явилися як наслідок того, що між людьми і людьми складалися союзи. Ось це, от, умовно кажучи, потискання руки заключалося в тому, що от я тобі, умовно кажучи, там стільки-то глечиків олії, а ти мені стільки-то там мірок, чи кошиків, чи в чому там вони були, чи в мішках точно, не знаю, напевно, більше в якихось плетених кошиках. Даєш такої-то пшениці. І ми з тобою укладаємо угоду. Домовились? Домовились. Тобі це підходить, мені підходить. І мені підходить. Все, домовились. Між нами є союз. Або, наприклад, заключають двоє якихось там князів між собою союз, що от якщо на тебе нападуть, то ти мені поможеш. А якщо на мене нападуть, то, ну, то навпаки, так, я не перепутав. Ну, один одному має допомагати в разі якоїсь небезпеки.
І таких союзів різноманітних було дуже багато. І з цієї нагоди також між людьми вони складали жертву. Жертву якомусь божеству, яке вони вшановували. Також, з іншого боку, були жертви перепрошення, жертви скрухи, жалю за гріхи. І ці жертви були різними. Тобто, з одного боку, це були жертвоприношення, могли, наприклад, виливати якісь продукти, виливати, наприклад, вино. Чуємо по сьогодні, що такі жертвоприношення в африканських племенах навіть, навіть по сьогодні є, виливають пиво на якийсь там камінь для духів предків. Або знищується, спалюється якийсь продукт, ну, наприклад, якісь там коржики, якесь борошно, або вбивається якась тваринка, її м'ясо також, або повністю спалюється цілопальна жертва, або частинка спалюється, а частинка споживається на знак цього союзу, заключення цієї якоїсь угоди, або перепрошення за щось, за якийсь гріх, за якийсь переступ. Цих речей було е, насправді дуже багато. І тут дуже важливо пам'ятати, що євреї старого заповіту, фарисеї, про яких сьогодні читаємо, вони дуже чітко розуміли, що гріх може простити тільки Бог. Чому? Тут знову ж ця сама аналогія з цими перепрошеннями, з цими жертвоприношеннями. Якщо людина грішила супроти людини, ну, наприклад, хтось в когось щось вкрав, то мав віддати те, що вкрав, і мав відшкодувати завдану шкоду. Ну, наприклад, заплатити більше, ніж вкрав. Якось запевнити, ну, щоб іншим теж неповадно було, щоб для інших це була також наука. Або завдав якоїсь ненавмисної шкоди, то також мав щось там відшкодувати. Наприклад, його худоба щось там витолочила, то він мав за це якось відшкодувати і на наступний раз пильнувати вже тієї худоби, щоб вона комусь там, сусідові, не завдала якоїсь шкоди. Тобто, перепрошуєш того, кому завинив. Коли натомість людина робила гріх, і вона розуміла, що вона не согрішила супроти ближнього, а согрішила супроти самого Бога, тоді ця людина складала жертву вже ближню, не, не ближньому, тільки Богу. Тому що розумів, що зробив погано, зробив кепсько. Відповідно, якщо людина согрішила, то і простити цей гріх може тільки Бог. Тут маємо справу сьогодні з паралітиком, а в старому заповіті, та що там в старому заповіті, навіть сьогодні, от скажімо, родиться дитина з якоюсь вадою. Трапляється таке, ну і тоді вже люди в своїй, так би мовити, доброті душевній, тут в таких дуже великих лапках, починають казати, а це того, що їхня бабка там була там поганою людиною, а це того, що там він там, як був маленькою дитиною, там комусь там щось там сказав, а це того, що вони там, це їм за те-то і за те-то. Друзі, дорогі братчики і сестрички, ми з вами ніколи не знаємо, чого приходить хвороба. Ми з вами не знаємо, чого є саме так, а не, а не інакше. І не ми з вами є суддями.
Не ми з вами розпоряджаємося. Є Господь Бог над нами. Ну, але часто люди про це забуваються. Так от, коли був цей паралітик, для людей було однозначно зрозуміло, що чому він паралітик? Бог його покарав. За що? За те, що він грішив. І тут, коли Ісус дивиться на цього паралізованого, Ісус розуміє, що ці речі одні з одними пов'язані. Люди так розуміють, що він паралізований, того, що він грішний. Тому для того, щоб його зробити здоровим, спочатку потрібно його позбавити гріха. Ісус йому каже: «Сину, прощаються тобі твої гріхи». Для його слухачів, для свідків цієї події це однозначне богохульство, як таке може статися взагалі, це обурення, це озлобленість, це е, взагалі якесь неприйняття. Як таке взагалі може бути? Як, як можеш таке казати? Тільки Бог може простити гріхи. Тільки він ж прогрішив проти Бога, то Бог йому і має простити. А ти хто такий? Ну, тобто тут їхня проблема була в тому, що Ісуса не приймають. І Ісус, дивлячись на те, що вони далі вже не хочуть його слухати, не хочуть прийняти, вже каже йому: «Встань». Перед тим є дуже важливі слова, які можна взяти собі на медитацію. Ось маєте хтось, наприклад, якихось двадцять-тридцять хвилин, можна собі помолитися, пообдумувати тільки ці одні слова. Чому думаєте лукаве у ваших серцях? Скільки зла відбувається от між нами, людьми навіть, між близькими людьми, між співпрацівниками, через те, що людина на людину думає погане. Може помилятися, може чогось не знати. І через ось це обдумування зла стається багато зла. Того, що спочатку людина думає, потім людина каже, потім людина робить. А потім ще запам'ятовується. І ця спіраль зла постійно накручується, накручується і накручується. Ну, аж в один момент колись вистрілить дуже боляче і неприємно для всіх. І Ісус каже: прощаються тобі твої гріхи, та щоб ви знали, ну то каже, встань і ходи. Ну тут вони, звісно, обурюються, зляться. Е, і тут, дорогі друзі, цього паралізованого ми з вами залишаємо, але на його прикладі я просто сьогодні хотів би підкреслити ось цю одну думку. Гріх може простити лише Бог. Ніякі наші молитви, ніякі наші жертвоприношення не можуть знищити жодного нашого найменшого гріха. Тільки жертва Ісуса Христа на хресті змиває наші гріхи. І ми це приймаємо тоді, коли сповідаємося. Скільки б ми не молилися, скільки б ми не робили якихось добрих вчинків, скільки б ми милостині не роздавали, це не знищить гріха.
Гріх може знищити лише щире покаяння, рішення виправитися і прибігання до Бога. Бо навіть якщо людина сама скаже собі, що я зробив погано, але в Бога прощення не попросить, то гріх не буде прощеним через це. Бо потрібно прийти до нього, до того, перед ким завинили. І тут, дорогі друзі, на превеликий жаль, я мушу повторюватися, тому що неодноразово я цю тему вже порушував, але ну, мушу сказати, що вже сил терпіти немає, тому що неодноразово я читаю, от коли ви пишете якісь молитовні заклики, ну не ви конкретно, хто мене слухає, бо в мене особисто є таке враження, що дуже часто ті люди, які пишуть ці молитовні заклики, що вони проповідей не слухають. Ну, можливо, я помиляюся. Якщо помиляюся, то от напишіть мені про це, я прочитаю, буду знати. Але у мене таке враження часто складається. І люди дуже часто пишуть ось цей молитовний такий заклик. Молімося про прощення гріхів. Дорогі друзі, не можна молитися про прощення гріхів. Це те саме, що танцювати про архітектуру. Або, ну, інша річ, там, наприклад, я хочу пити, у мене спрага, то ти попий, не знаю, за мене чи якось так. Ну, це не працює взагалі. В нас різні травні системи. Так само тут не можна молитися за прощення гріхів. Кажу конкретно, за що молитися. Молитися потрібно про благодать покаяння. Молитися потрібно про благодать покути. Молитися потрібно за скруху, щоб людина визнала свій гріх. Молитися потрібно про благодать доброї сповіді. Але не можна помолитися про прощення гріха, і гріх буде прощений. Ні, бо для цього потрібно усвідомити собі свій гріх, визнати цей гріх, вирішити його більше не повторювати, прийти до сповіді, визнати це, і потім вже працювати над тим, щоб цей гріх більше не повторювався. І потрібно прибігти до Бога передусім, бо Він є тим, кого ми ображаємо цими гріхами. Це не може відбутися само по собі. Я собі сам помолився, мені гріх прощений, і я вже собі сам по собі. То навіщо тоді Ісус потрібен? Навіщо Він приходив? Для чого ми читаємо ці тексти? Якщо можна просто помолитися про прощення гріхів. Я не знаю, звідки це взялося. Але це не християнське вчення. Коли ми навіть візьмемо ось останні визнані церквою об'явлення, скажімо, Фатімські, чи там про Акіту, хто знає, ну, Марія там закликала до покаяння, до покути. Потрібно каятися в гріхах. Не потрібно молитися за те, щоб вони були прощені. Тут молися чи не молися, це не поможе. Потрібно каятися в гріхах, потрібно виправлятися з гріхів і чинити покуту. Тобто потрібно надолужувати за те зло, яке було вчинене. Вкрав – віддай, образив – перепроси, чогось не зробив – зроби, обманув – скажи, що це був обман. Таким чином це має відбутися. У мене вчора на вечірньому чаї один чоловік спитався, що там, а де в Біблії написано про те, що потрібно свічки ставити? Про свічки в Біблії конкретно немає. Якщо я не помиляюся, там лампадки палили взагалі-то, але воскових свічок тоді точно не було. Натомість, Звідки теж цей звичай ставлення свічок взявся? З чинення покути. Бо, наприклад, якщо в старому заповіті людина вбивала якусь там тваринку, спалювала її, для неї це було втрата якогось майна. Ну, по сьогодні втратити корову чи втратити там бичка, козлика – це втрата великого майна. А в ті часи це ще помножити на, там, не знаю, на скільки нулів, щоб розуміти, яка це була матеріальна втрата. Так от, відповідно, ще нещодавно, до того, поки люди не почали користуватися електроенергією, то купити свічку і поставити свічку – це була досить серйозна матеріальна витрата. Тобто тут людина робила пожертву не там з бичка, з телятка, з козлятка, а людина робила пожертву матеріальну, купуючи цю свічку. Сьогодні ці свічки коштують копійки, навіть якщо вони дорогі. Ну, повірте, це не ціна корови, чи навіть козочки. Тому це ставлення свічок – це також різновид певного такого жертвоприношення, відшкодування за щось. Наприклад, я щось зробив погане, ну то хочу якось Бога теж перепросити. Зрозуміло, що це має йти в парі зі сповіддю чи там після сповіді. Сама свічка гріха не простить. Так само, як і молитва гріха не простить. Але молитися стовідсотково потрібно про покаяння. Особливо за тих людей, про яких ми знаємо, за свою власну сповідь потрібно молитися. Завжди перед сповіддю потрібно помолитися. Ось тут у нас є диякон на практиці, от там невдовзі стане священником, і в нього вже можна буде, вже навіть після перших кількох штук сповіді можна буде питатися, от як думаєш, які люди молилися перед сповіддю, а які до сповіді просто прийшли, бо так треба, а які прийшли без молитовної підготовки, які не молилися перед сповіддю. Я часто теж людей на сповіді питаюся, чи ви молилися перед цією сповіддю. І так часом можу почути відповідь, що ні, не молився, не молилася. Але я це відчуваю, я це вже бачу, і це бачать інші священники також. Тому, звісно, потрібно молитися про благодать хорошої сповіді, потрібно молитися про благодать покаяння перед сповіддю. І своє особисте, і за інших людей, особливо, коли людина триває в якомусь гріху, не бачить в цьому нічого поганого, затверділа в ньому, не збирається розкаюватися, навіть пишається цим своїм гріхом. І тому я навів поганий приклад, але й наведу хороший приклад. Я вдячний, насправді дуже сильно вдячний всім тим людям, які моляться про благодать покаяння для росіян, які моляться про те, щоб вони опам'яталися, одумалися, покаялися. Ось нещодавно на днях в соцмережах було видно, як один російський православний священник сказав, що він йде з парафії, тому що він цю несправедливість терпіти не може, цей обман, підтримку війни. Будемо сподіватися, що ну, принаймні духовенство, принаймні духовенство, хоча б якийсь невеличкий відсоток відсотка серед них має якийсь там грам совісті і зможуть повторити цей вчинок, можуть повести за собою людей, можуть опам'ятати людей, можуть сказати, що е, Війна це, це є страшне беззаконня, це є страшне зло. Але тут знову потрібно молитися про благодать покаяння. Тому щиро вдячний всім тим людям, які моляться про благодать покаяння для затверділих грішників, які моляться за наших ворогів, щоб вони покаялися. І наголошую і підкреслюю, дорогі друзі, ніколи не моліться про прощення гріхів. Моліться про покаяння, моліться про благодать доброї сповіді, моліться про те, щоб людина могла вибратися з того чи іншого якогось гріха, в якому триває. Але молитися за прощення гріха не потрібно. З гріха потрібно сповідатися. Амінь.